Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную відгадати загадки. Мухи білі прилітають, на голівоньки сідають, замітають всі доріжки і дарують діткам сніжки. Хто ж дарує жартома? Білі мухи – це зима. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівниця? Так, весна. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Дітки, тепер пропоную склеїти схему року. Дітки, як ви гадаєте, якого кольору кожна пора року? Так, зима блакитна, весна зелена, літо жовте, а осінь червона. Дітки, кожна пора року має три частини, які відрізняються трішки одна від одної. Це є місяці, помічники кожної пори року. Тож пропоную послухати казку. Жили на світі чотири сестри – весна, літо, осінь і зима. В кожної був свій характер. Весна була привітною, літо веселим, осінь похмурою, а зима сердитою. І приходили ці сестри до природи, кожна по черзі, одна за одною. Після зими приходила завжди весна, після весни – літо, після літа – осінь, а після осені знову зима. І панували сестри над природою, змушували дерева розцвітати або навпаки скидати листя, тварин і птахів ховатись в нори або летіти у теплі краї, людей їхати до річки купатися або одягати теплий одяг і пити гарячий чай. Проте не самі вони панували, адже роботи було багато. Мали вони по три помічника, яких називали місяцями. Взими вони називалися грудень, січень, лютий. Кожен з братів робив свою роботу. Грудень приносив перший сніг і зимові свята, січень засипав все снігом і слідкував, щоб дерева не мерзли. Лютий пускав люті морози, щоб усі відпочивали і не виходили зайвий раз на вулицю.
Якби кожній порі року прийшлося виконувати свою роботу самостійно, вони обов'язково щось забулися або не достигли яблука та груші восени, не прийшли новорічні свята взимку, не розцвіли квіти навесні, не зеленіла б травичка влітку. Тож пропоную разом зі мною назвати місяці та їх характерні ознаки. Січень – січе сніжок, лютий – лютує мороз, березень – березові бруньки набухають, квітень – квіточки з'являються, травень – трави ростуть, червень – червоніють ягідки і дозрівають, липень – липи цвітуть, серпень – серпом жнуть пшеницю, вересень – верес зацвітає, жовтень – жовтіють листочки, листопад – листочки падають з дерев, грудень – грудочки землі замерзають. Тепер пропоную знайти відповідне до назви місяця зображення та викласти їх в рядок по порядку. Приклейте на пори року зображення місяців і повторіть їх назви. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад. Наостанок пропоную домалювати малюнки, яких не вистачає на бланку. А наше заняття закінчилося. До побачення!